До вашої уваги інформаційний випуск новин суботи, двадцять другого грудня. У студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Розпочинаємо із надзвичайних повідомлень продовженої історії навколо санаторію «Пролісок». Колишній директор санаторію Валентина Касарда винесла із бухгалтерії санаторію сейф із документами. Зробила вона це двадцять першого грудня після того, як колективу оздоровниці офіційно представили нового керівника. Сейф, ймовірно, виносили через вікно. Поліція провела слідчі дії та відібрала покази у працівників санаторію. О, на зв'язку із студією моя колега Марія Петручик. Вона саме зараз у санаторії. Марія.
Власне, Дмитро, ми зараз знаходимося у санаторії матері та дитини «Пролісок». Тут відбуваються досить незрозумілі нам події, тому що вчора, двадцять першого грудня, призначили нового директора «Проліска» Оксану Бугайчук. Її відрекомендували колективу, все було добре і було добре до тих пір, поки в «Пролісок» не приїхала колишній директор Валентина Касарда. Власне, зі слів працівників «Проліску» і зі слів директора нам стало зрозуміло те, що вчора Валентина Касарда з кабінету директора з допомогою якихось окремих працівників, нам поки що невідомо яких саме, через вікно винесли сейф з документами. Які це документи поки що невідомо, але відомо, що це були важливі документи, договори і різна бухгалтерія. Наразі на місці працює слідчо-оперативна група, працюють цілий день, відбирають покази у працівників «Проліску». Відповідно, відкривали по порядку двері, от ми знаходимося тут, власне, відкривали двері з допомогою слюсара Касарди Валентини Іванівної, тут пише, що вона тут ще директор, ось бачимо. Також з допомогою слюсара відкрили двері і головного бухгалтера та ем, в іншому корпусі двері, де був інший сейф, в якому також зберігалися якісь документи, також відкривали з допомогою слюсара, тому що, зі слів працівників, нібито Валентина Іванівна змінила там замки. Ось поки що ми знаходимося на місці, ще працює поліція, детальніше будемо розповідати про цю історію у інших випусках новин. Дмитро.
Дякуємо Марії Петручик. Нагадаємо, що це було пряме включення із санаторію «Пролісок». Ми продовжуємо випуск. Аварія на трасі Луцьк-Рівне. Вранці поблизу селища Клевань зіткнулися маршрутка із пасажирами і легковик «Мерседес». Внаслідок зіткнення автобус з сполученням Луцьк-Рівне перекинувся. За попередньою інформацією, двох учасників Д Т П забрали до лікарні. Як пишуть у соцмережах очевидці, причиною Д Т П стало те, що при обгоні у легковика відпало переднє ліве колесо. Автівку занесло в ряд, де їхала маршрутка. Від удару остання перекинулась. А напередодні маршрутка з сполученням Лісова Пісня Нововолинськ з вісімнадцятьма пасажирами перекинулася у Любомльському районі. П'ятеро потерпілих доправили до лікарні.
Поблизу Маневич на трасі Київ-Ковель-Ягодин на перехресті траси Луцьк-Любешів не поділили проїжджу смугу автомобілі марки Audi, B M W та Volkswagen. Обійшлося без потерпілих. Тим часом у селі Рованці легковик Міцубіші влетів у сніговий замет. Водій не впорався із керуванням. Потерпілих теж, на щастя, немає, але автомобіль доведеться ремонтувати. Кілометрові черги на пунктах пропуску Устилуг та Ягодин. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбук дописувач Юрій Протас. Повідомляється, що на Ягодині утворилася п'ятикілометрова черга, в Устилузі два з половиною кілометри. Люди вистоюють по п'ятнадцять-двадцять годин. З автомобілями ситуація ідентична, причому незалежно від реєстрації, пише очевидець і додає, цієї ночі перетнуло кордон через перехід Зосин Устилуг до дев'ятої ранку не більше дванадцяти автомобілів. Депутати Ківерцівської районної ради сьогодні намагалися затвердити бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Прийняття такого важливого рішення для громади не обійшлося без ексцесів. І про це далі у сюжеті.
У переддень виборів до Ківерцівської міської О Т Г депутати районної ради зібралися на останнє пленарне засідання в дві тисячі вісімнадцятому році. Із обраних тридцяти чотирьох обранців участь у засіданні взяли двадцять два. Розпочали його з виступу артистів районного будинку культури.
З Новим роком, з новим кроком у життєвім раді, хай лихе усе йде боком, лиш добра йде в гості.
На цьому, власне, приємності у сесійній залі і завершилися. Одним з найважливіших питань було затвердження бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Депутати його розглянули та не прийняли.
Відкритості принцип не дотриманий, тому що він передбачає офіційне оголошення про громадські слухання на сайті і, відповідно, обговорення з громадськістю з врахуванням їхніх пропозицій.
Ви, ви ж оцінювали, да, спроможність майбутньої О Т Г. Я хотів би почути цифри, які в них приблизно буде бюджет, якими вони ресурсами будуть володіти. А що таке майбутнє Ківерцівське О Т Г? Це Ківерці, плюс е, дві сільські, дві сільські ради. Це великі сільські ради по площі, але не великі по населенню. Тобто суттєвого збільшення бюджету дохідної частини ми не очікуємо.
Голова районної державної адміністрації заявив про заполітизованість такої позиції депутатського корпусу. В сесійній залі розгорілася дискусія.
Ви що робите? Що ви робите, депутати?
Поставте ще раз на повторне голосування, щоб вже переконатись точно.
Не можна критикувати. Я розумію і несу відповідальність за це. Але е, депутати приймають своє виважене рішення. Я думаю, що ця, це дасть підставу зібрати нас до Нового року ще раз або й два, якщо треба.
Бюджет під кінець, під ялинку дотискуємо, бо треба взяти, треба прийняти, бо не будемо працювати, бо не буде виплата. Да, на бумазі дуже хороше все написано, все, все так, а так все сходиться, плюс і мінус. Но я навчена тим, як нас дотискували і як нас оце йде зараз по Волинській громаді і далі, і далі, і далі.
Шановний Валерій Євгенович, кожен депутат відповідає за своє рішення.
Ну, ми пару раз ставили таке питання повторно.
Напевно, вони, ну то ми поставили, але напевно кожен депутат прийняв для себе якесь рішення.
Давайте хай.
Чому?
У підсумку депутати прийняли рішення зібратися після виборів об'єднаних територіальних громад на позачергову сесію Ківерцівської районної ради та затвердити бюджет з урахуванням своїх зауважень до його розподілу. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Різдвяно-новорічний настрій налаштовує нас на очікування дива. Ми бажаємо один одному здійснення мрій, водночас сподіваючись на те, що і наші бажання теж збудуться. Віра у те, що дива таки трапляються, міцніє, коли випадає нагода на власні очі побачити майже справжнього Миколая, який ніби щойно зійшов з кіноекрану. У студію телеканалу «Аверс» завітали творці нової української сімейної кінокомедії «Пригоди С. Миколая». Відомий український теле- та кінорежисер Семен Горов і виконавці головних ролей український силач Василь Вірастюк та театральний актор-режисер Григорій Боковенко. Актори згадували дивовижні випадки під час зйомок, говорили про повільний та все ж розвиток вітчизняного кіновиробництва та висловлювали сподівання, що стрічка про пригоди українського різдвяного персонажа припаде до душі наймолодшому глядачеві і не залишить байдужими батьків.
Це казочка, яка потрібна нашим дітям українським. Вона повинна, розумієте, от Західна Україна добре знає Миколайчика, а там, значить, в Полтаві, наприклад, чи там десь е, е, в Черкащинах, чи, чи ще далі, Харківщина, то е, Святого Миколая, знаєте, вже забули. Хоча, хоча я знаю, я народився в Київській області, і моя мати е, мені дарувала, ну, нам, дітям, дарували Миколайчик на дев'ятнадцяте грудня.
Я виконую роль кабана. Кабан – це такий собі кримінальний е, штемп, який е, з п'ятнадцяти років по тюрмах. Е, і фактично він займається тим, заробляє на тому, що грабує будинки.
Та дива трапляються. І хочу, по- хочу попросити дуже глядачів вашого каналу і всіх лучан, е, щоб вони прийшли до нас в в свої кінотеатри, подивилися наш фільм, щоб е, сталося диво і українське кіно розквіло.
Да.
Дмитро Ураєв для новин на часі.
Іменні стипендії, новенький спортінвентар, фінансування спортивних громад на турнірах та змаганнях. І все це не з держбюджету, а від благодійників. Як минає звичайний день вихованців Ківерцівської ДЮСШ, далі у сюжеті.
Чи не щодня футбольні та волейбольні змагання, турніри з шахів та тенісу. День у ківерцівських спортсменів активний та насичений. Гасло «У здоровому тілі здоровий дух» точно про них. І ось навіть у будній день шість команд хлопців молодшого та середнього шкільного віку зібралися, аби поганяти м'яча.
Змагання. Ківерцівське. За не знаю, за медалі, мабуть.
Це змагання шести команд за призи.
За які призи?
От, оті призи, що там.
Хочете отримати такі призи?
Да.
За що боретесь?
За кубок ДЮСШ.
А які ще призи хотіли б отримати?
М'ячики. М'ячики.
Хлопці з подарунками не прогадали. Дійсно, у кожну команду учасника у підсумку змагань чекав новенький футбольний м'ячик. Директор спортшколи Олександр Лучук розповідає, подібні турніри не рідкість, та ківерцівські спортсмени не лише знатні футболісти, а й легкоатлети, волейболісти, тенісисти й боксери. І мають певні успіхи.
Ми маємо в цьому році два чемпіона України. Це Юрій Дігтяренко – бокс та Микола Пацула – легка атлетика з естафетного бігу. Є призери чемпіонатів України, і дуже багато дітей входить в дванадцятку кращих дітей України, які дають залікові бали як для області, так і для району. Крім е, чемпіонатів України, ми активно беремо участь у е, спартакіаді Volyn спортивна.
Директор додає, чимало вартує допомога від благодійників, адже для досягнення хороших результатів необхідні відповідні умови, періодичне оновлення спортінвентаря, фінансування змагань, грошові заохочення спортсменам.
Неодноразово ми співпрацюємо з Ківерцівською спортивною школою. Було придбано спортивний інвентар, ми дарували. Сьогодні ми під час відкриття футбольного турніру подарували м'ячі футбольні, а також солодощі. Ну, такий великий проєкт, який був реалізовується спільно з фондом і спортивною школою, це визначення найкращих стипендіатів у спорті.
Ірина Загорська, Мирослав Хотимчук із Ківерець для новин на часі.
Цим повідомленням завершуємо випуск новин на часі. Ми продовжуємо стежити за подіями Волині і Луцька, аби ви дізналися про них першими. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції зараз ви бачите на екрані. У студії працював Дмитро Ураєв. Гарного вам вечора, приємного настрою і до зустрічі в ефірі.